На вулицях тимчасово окупованих населених пунктів Херсонщини з'явилось оголошення про так звану евакуацію. Бачив їх і житель лівобережжя Роман.
До нас ніхто не приходив, ну, заставляти там виїжджати кудись, чи якесь там вони предупреждення з виїздом робити. Ну, такого у нас не було. Ну і до знайомих також. Тому, навірно, вони не всіх ще заставляють це робити. Але от що я замітив, що у місті стало набагато менше людей, машин менше, на ринку людей менше, в центрі людей менше. Тобто цивільних стало набагато менше. Тому, напевно, хтось виїжджає.
Жителям Олешок виїхати пропонують у Тюменську область. На сьогодні у громаді залишилось близько 20% населення, розповідає міський голова Олешок Євген Рищук.
Щодо евакуації, немає, ми не бачимо сьогодні такої примусової евакуації, але вже не перший місяць, і зараз я бачу, знову з'явилися об'яви на території громади про те, що буде проводитися евакуація там в Тюмень. І просять людей, які хочуть, це орки просять людей, які хочуть евакуюватися, прийти за встановленою адресою і зареєструватися для того, щоб можливо було виїхати. Російські військові більш стали такі нервові, перевіряють документи, відбирають автотранспорт, все більше і більше грабують домівки, деякі ще пусті домівки є. Тож таким чином ми бачимо все, що вони все ж таки не впевнені в тому, що вони будуть залишатися на займаній території.
Більшість жителів тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини відмовляється від так званої евакуації, яку проводить окупаційна влада, говорить перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Вони поки що йдуть нібито так добровільно, але під психологічним тиском на наших людей. Людям розповідають, що тут там всі ці населені пункти будуть знищені ЗСУ під час контрнаступу. Намагаються людей залякати, але люди вірять, що деокупація вже скоро, звільнення скоро, і тому і відмовляються від цієї фактично депортації.
Так звана евакуація у віддалені регіони Російської Федерації має на меті вивести жителів Херсонщини якомога далі від України, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Вивоз і така евакуація в них дуже часто пов'язана з поетапним сімейним терором. Це означає, коли вивозять під виглядом турботи дітей, а потім провокують на виїзд батьків. Це саме для того, щоб ускладнити процес повернення таких людей. Зокрема, це аналітика і припущення, які ми маємо відповідно до вивчення цієї тактики окупантів.
Але, можливо, за цим ховаються ще якісь причини, які будуть з'ясовані під час спроб повернення цих людей на батьківщину.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.